І вже годину, як сніданок їх вітає. Myroslava Ulianina стоїть під одним з банків і не сама. Дивіться, з ким. Отже, Миросі, ще раз доброго ранку тобі. Ну, як ваш сюрприз подобався банкірам? Як відреагували?
Ну, власне, я тобі скажу, що наш сюрприз не сподобатися просто таки не міг. Я нагадаю, що сьогодні день банкіра. Ми стоїмо під одним з київських банків, і вже годину ми вирішили привітати банкірів. Але знаєш, так дивно було, вони ходили всі дуже сумні. О, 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 обличчя в них абсолютно не усміхнені були. Вони такі, знаєш, сумні, похмурі, йшли на роботу і розуміли, що сьогодні п'ятниця, останній робочий день. Але ж до вечора ще так довго, ще аж до шостої години вечора, скільки часу, і тільки потім вони зможуть святкувати. І тут з'явилися ми, я, власне, і від сніданку, а також фантастичні хлопці. Ось вони. Це от там Женя далеко, біля мене а, Антон та Ваня. І ми вирішили їм нас.
Іван Буян, Антон Чорний тут.
От, я не, я ж не перекручую слова, як то кажуть. І ми вирішили їх привітати. Почали їм грати, співати. Реакція була просто фантастична. Всі усміхалися, махали нам з автівок. Були справді щасливі, і я впевнена, що такий ранок їм запам'ятає надовго, бо так їх ще ніхто ніколи не вітав. Я думаю, що якщо е, їм сподобається, то ми навіть наступного року теж прийдемо і будемо вітати. Мало того, що навіть банки, бан, банкіри, які працюють от в цьому банку, зупинялися, і їх тут уже цілий гурт зібрався, подивіться на них. Ось це всі наші банкіри, які працюють. Кажуть, не підемо на роботу, поки привітання не, очу... не почуємо. Тому, оскільки ми привітали лише поки що частину людей, зараз вітаємо всю Україну, вітаємо всіх банківських працівників, і я доручаю цю таку важливу справу нашим хлопцям. Хлопці, давайте, вітаємо!
Зараз ми привітаємо всю Україну з Днем банкіра. Іван Буян і Антон Чорний. І у нас тут зібралось трошки банкірів. Да, банкіри, дайте голос! І є, понеслась. Раз, два, три, чотири. Всім дай Боже, чи кожен зможе погожого цього ранку сказати Іванку, сьогодні день народження працівників банку. Як мамки в рамки типуєш манку, ставлять діток, хай ти дідок, малий тіпок, хай в тебе буде ок, все нормальок. Це для тих, хто дає кредити, депозити, де пожити, для тих, хто сіє фінансове жито, скажи ти. Чи про полезіанку? Ні, тут пісня про працівників банку. Хай манки.
Обіди, вечері, гроші за мамі бігають в істерії.
Чері. Чиста монета не мине тебе, хай банкір, лови радість тенетами і в щастя віри. І у банку кожному хай буде успіх і ріст. Днем народження банкіри усіх міст, всіх міст. Ми банкіри, бомба, пацани, пацани. Підіймаємо свої стакани, стакани. Привітоси банкірам на весь світ, на весь світ. Бери в кредит. Ми банкіри, бомба, пацани, пацани. Піднімаємо свої стакани, стакани. Привітоси банкірам на весь світ, на весь світ. Бери в кредит.
Іван Буян і Антон Чорний вітають всю Україну з Днем банкіра. Щиро вітаємо зі святом.
Щиро вітаємо!
Вітаю всю Україну з Днем банкіра! У війні за капітал всім бажаю миру. З самого ранку починається свято. Бажаю, щоб люди не почали забирати свої депозити, не припинили брати кредити. Бо без грошей дуже складно в цьому світі, без них навіть не можна шкарпетки купити. І якось не солідно, коли в кишенях вітер. Банкір бере цукерку в одних, передає іншим. А руки в шоколаді, ось такий про них віршик. Хай не буде гірше, ніж коли було в кризу, бо давила вона і згори, і знизу, і навіть збоку. Друзі, тримайтесь, все буде нівроку.
Є-є-є, і останній разочок.
Ось так от привітали ми.
Ми банкіри, бомба, пацани, пацани.
Ось так ми привітали наших банкірів. Я думаю, їм це мало сподобатись.
Піднімаємо свої стакани, стакани.
Подивіться, вони танцюють, вони співають.
Привіт банкірам на весь світ, на весь світ.
Чесно кажучи, у такому стані банкірів я ще ніколи не бачила.
Бери в кредит.
З Днем банкіра!
Миросю, дякуємо. Дякуємо всім. А, Приєднуємося до всіх побажань, а, що ми тільки що почули. Експромт влаштувала Myroslava Ulianina на честь...
Бери в кредит.
На честь е, банкірів. Ми сподіваємося, шановні банкіри, фінансисти, що ваших мізків і мудрості вистачить, щоб нашу країну зробити фінансово здоровішою, а відтак і наше життя. Зі святом. Сьогодні, до речі, свій шістдесят сьомий день народження святкує легендарний співак Джо Кокер, власник двадцяти двох музичних альбомів та престижної нагороди Греммі. Одна з найпопулярніших його пісень «You Can Leave Your Hat On» стала ще од- саундтреком до фільму «Дев'ять з половиною тижнів», тим самим зробивши фільм мегапопулярним. У